Друзі, всім привіт! У мене сьогодні вимушений вихідний. Ніч жахіття була у нашому місті. Ну, хто стежить за новинами, той розуміє, про що я кажу. Але мені сьогодні треба було працювати в утрішню зміну. Але у зв'язку з тим, що підприємство зупинене, люди натерпілися такого жахіття, що дякую Господу Богу, що мене особисто це оминуло. Все це я бачила здалеку, у вікно. Ну, а люди, люди це все пережили на собі. Тож у мене сьогодні вимушений вихідний. Хлопці залишилися, а дівчат всіх відпустили додому. Прийшла і думаю, чим же ж зайнятися. Хотіла спочатку, знаєте, розібрати оцю поличку. У мене так завжди. Як оце таке трапляється, ну, страшне. Мені хочеться, знаєте, воювати на, на своїх грядках. Хотіла розібрати цю поличку і викинути звідси все, що напівживе. Залишити лише тих, хто хоче жити і хто здоровий. Все інше на смітник. А потім думаю, та ні, зупинись, Маруся, зупинись, тому що ти зараз можеш наробити дуже багато зайвого, про що потім можна і пошкодувати. Хоча оці кульки, там, де я бачу, що немає ніякого руху, можна було б і викинути. Але ні. Мабуть, знаєте що? А піду-ка і займуся, в мене є дві манюні, один ексклюзив. Зараз вам покажу вам його. Це саме той ексклюзив, який сіяв пан Станіслав із Харківщини. Багато хто з вас купував у нього його сіянці. Тож покажу, як той сіянець почувається особисто у мене. Ну от, вибрала собі дві жертви. Сілася на підлозі, мені тут зручно. Я нарядилася як капустина, в хаті дуже холодно, вісімнадцять градусів. Те, що холодно в оселі, то одне, а те, що, знаєте, холод гуляє зсередини від того всього жахіття, ну, що коїлося вночі, як палало небо, як вибухало, а ти бігаєш, як отой затравлена тваринка по хаті і не знаєш, де тобі забігти, де тобі заховатися, а приїжджаєш на роботу, а там запах гарі, вибиті, вибите скло, перелякані люди. Ну, одним словом, знаєте, жертви в мене дві є, і зараз я їми займуся. Ну, ось Саме цей фаленопсис – це ексклюзив, я його так особисто сама для себе назвала. Це фаленопсис від пана Станіслава, який робив посів, сам запилював, сам вирощував їх і потім продавав вже, ну, як підрощені фласочні сіянці. Це був, це було запилення кам'яної троянди на фаленопсис Дарвін. Тобто за основу брався Дарвін і е, запилювався кам'яною трояндою. Ну, дивлячись, зараз він уже зовсім не схожий на сіянця, це вже, ну, гарний підліток, як ви можете бачити, коренева система в нього просто суперова, і сам він вже ось останній в нього фласочне оце листячко, все інше це вже, я так розумію, що воно вже доросле. І дивлячись на форму листа, на його забарвлення, то так мені здається, що він буде схожим на Дарвіна. І мене це дуже радує. Мені подобаються кам'яні троянди, але Дарвін отого старого зразку, то мені дуже подобається той Дарвін. Ну, побачимо. Я так думаю, що йому до квітування півроку, ну, рік. І він буде квітнути. Оцей такий, бачите, такий він жирненький, ну, гарненький красунчик. Ну і другого я обрала, це <clears throat> підліток, який купувався у розмірі один і сім дюйма, горщик був. А ось така гарнюща коренева також в нього вже виросла. Як бачите, вона розпирає цей м'який пластик в стаканчику, корінці лізуть. Ні, ну, мені оце зовнішнє вирощування корінців мені зовсім не до вподоби. Хоча я знаю, є багато людей, які тішаться повітряними корінцями, а особисто мене вони дратують. То я хочу посадити оці цукерниці. Зараз в Аврорі знов з'явилися оці цукерниці на ніжках, мені так подобаються вони. Ну, вони такі естетично виглядають і такі зручні. То я хочу посадити, щоб їм вистачило на рік-півтора, а може і на два вистачить оцих цукерничок. Буду саджати у галтовану кору і мох сфагнум. Дуже мені сподобалися такі посадки. Закрита система. Дивіться, цей малюк, це ексклюзив, як я його називаю. Ну, дуже гарна у нього коренева в активному рості. Єдине, що я хочу викинути оцей мох сфагнум, в якому він був, бо він уже, знаєте, такий зліжалий. Ось навіть я отак його вже приміряла. Нормально. Кора, кора галтована в мене від пані Вікторії Швець.
Дуже крупну я брати не буду, бо це ж все ж таки підлітки. Я візьму ось таку кору, тут фракція до, не знаю, до, до скількох, ну, мабуть, два сантиметри. два, може десь трішечки більше. І дякуючи також пані Євгенії із міста Луцьк, в мене є свіжий мох сфагнум. Тож я так, знаєте, ну, не щільно, дуже повітряно перекладу мох сфагнум разом з цією корою. І цьому второму малючку я нічого не обирала. Ось тут з-під основи вирізала оту фласочну частинку з маленькими корінцями, викинула її, вона їй вже не потрібна. Зняла один маленький листочок фласочний, хотіла ще оцей зняти, але подумала, що ні, не буду чіпати. Кору цю, яку охопили корінці, залишу. Ну і також, знаєте, буду саджати все ж таки, он, Дарвін вже сидить, ось цю кору і багатенько моху сфагнуму, бо що не кажіть, а це ще немовля. Не потрібно їх лякати одразу крупною корою, вони звикли до пелюшок, вони звикли до моху, тож нехай моху в них буде трішечки більше. Друзі, ну ось така дуже швидка, дуже повітряна, з великими повітряними карманами в мене вийшла посадка. У Дарвіна, я сама для себе його так називаю, бо дуже хочу, щоб це був все ж таки схожий на Дарвіна фаленопсис. У нього коріння товсте, саме тому у нього у цукерниці в цій більше кори, більше крупних, крупної фракції кори, а моху трішечки поменше. У цього манюні, а це, до речі, я не сказала, це фаленопсис, ну, у одних господарствах це П Ф п'ятдесят три сімнадцять, у других господарствах той, той самий фаленопсис, але має вже назву Літлі Платінум, тобто, бачите, я пишу білий метелик, мультифлорка. То у, у нього корінці більш тонкі. І вони йдуть з розголудженнями, тобто це, ну, справжня мультифлора. Коріння тонке, розголуджується, то у нього більше моху. Я так завжди роблю. Я дивлюся, яке коріння у фаленопсису. Якщо коріння у фаленопсиса товсте, то більше повітряних карманів і крупніша кора. Якщо у фаленопсиса коріння тонке, то більше моху і кора меншої фракції. Ну, ось так, друзі, поки саджала, постукала нова пошта в телефон, прийшла посилочка від пані Альони Фльор із Франції. Вже чекала на неї, бо там ой, справжній ексклюзив, з яким я борюся вже, це, мабуть, буде, ну, спроба номер три. Але все ж таки мені цікаво. Вона на виставці придбала мені манюню дендробіума. Ну, а я бажаю вам всім миру, тиші, добра. Любі, бережіть себе, бо це, ну, дуже страшно. Але ж ми українці, ми народ мужній, ми вистоїмо, ми витримаємо. Носи догори, хвости пістолетами. Все буде Україна, все буде добре. Всім пока і до нових зустрічей.